Тоді
Так.
Сьогодні 22 травня, і у нас підготовка до контрольної роботи. Бачите екран? От я вам даже ось покажу.
Так.
Ось варіант 1. Це те, що ми будемо розв'язувати в класі. А далі йде варіант, який ми будемо розв'язувати вдома. Ну що, тоді будемо з вами починати. І так, перше завдання. Потрібно вибрати правильний варіант відповіді. Дивіться, у вас таке ж завдання буде і такий же лист, тільки фото буде домашня контрольна. Як ви будете писати, я зразу вам і покажу. Тобто ви напишете ось так: річна контрольна, дату, число писати не потрібно. Річна контрольна робота, це ви напишете вдома. І будете писати ось перший, відповідь 1. І правильну відповідь. Ну, зараз потренуємося. Ну, от перше. Укажіть найбільший спільний дільник чисел 60 і 24. Що таке дільник?
Который делится на
Число на
Правильно. Це число. І яка відповідь правильна? Хто вже побачив?
Б.
Каже
Б.
Б.
12.
12. 24 ділиться на 12 і 60 ділиться на... Тобто ви пишете так, перше Б. І все. Ви як зразок можете собі написати. Другий такий же. Знайти невідомий член пропорції. Пам'ятаємо основну властивість пропорції, так? Якщо перемножити хрестиком, так? Крайні члени це дорівнюють, якщо перемножити середні члени, так? А як же знайти ось цей? Чому х дорівнює? Запишіть, будь ласка, собі, пишіть номер 2 і записуйте пропорцію. І давайте з вами, кажи, Діма.
А можно я скажу? 5 умножить на 48 и разделить на 16.
Правильно.
Это будет 15.
Це буде відповідь 15. Ось відповідь Г. Молодець. Тобто на другий ви б ось так написали 2.г. Ось це була б відповідь. Тобто оці відповіді не потрібно там, де тести, розв'язувати не потрібно, щоб я бачила. Тільки правильну відповідь. Запишіть, будь ласка, як ми знаходимо.
І можете отак хрестик, щоб пригадати. Записали друге? Питання є по цьому номеру?
Так. Ні, немає.
Все зрозуміло, дуже добре. Тоді будемо йти далі. Укажіть правильну нерівність, будь ласка.
Можна я?
Кажи, кажіть.
Це Б. Б.
Це Б. Всі згодні?
Ні.
Ні.
Так, хто ще яку каже?
А.
Це буде А.
А.
Кажуть А. Давайте подивимось. Ось у нас числова пряма, так? Ось у нас мінус 3, 6, ось мінус 3, 7. Що менше, що більше? Пам'ятаємо, то, що знаходиться зліва, зліва менше, так, а справа більше.
Справа.
Тут мінус 5 і мінус 5, 1, тобто це правильна відповідь А. Третій А. Це зрозуміло? Дивіться, якщо вам не зрозуміло, як це робити, накресліть промінь, відмітьте дві точки, так? І далі вже будете розв'язувати і подивитесь, те, що знаходиться лівіше, воно менше, ніж те, що правіше. Як розв'язувати це завдання? Так, ну а тепер ми йдемо до рівнянь. Зараз. Ось у нас рівняння. Будь ласка, перепишіть, поки перше А. 9х мінус 7 дорівнює 6х плюс 14. Хто буде розв'язувати? Кажіть.
Ну, давайте я.
Давай, Діма. Ось рівняння, ось це.
Но нам надо иксы в левую, а простые в правую.
Угу. Правильно.
9х Плюс
Так. З яким знаком? Переносимо. Так.
9х минус 6х равняется 14 плюс 7.
6х. Угу. Правильно. Рахуємо.
Это будет 3х равняется 21.
Угу. І
20, 21 делим на 3, это получается 7.
дуже добре, молодець, записали.
Хто друге рівняння Б? Ви кажіть, хто хоче. Кажіть, тому що мені всіх не видно.
Я не дописала.
Так, дописуйте. Так, Артем бачу. <laughs> Давай, Артем.
Я запишу.
Записуй. Записуємо всі.
Записав.
Так. Записав. Дуже добре. Давайте.
Сначала мы должны 3 помножить на 4 и
Угу.
2х.
Правильно, давай.
3 на 4 будет 12
Угу.
И минус 4х. А, не, минус 6х.
Трижди мінус 6х. Правильно, далі.
Плюс 6.
А можемо зразу перенести.
Значит, будет плюс
Плюс 2х, правильно.
2х.
І дорівнює 4 залишаємо, а 6 як переносимо?
4 минус 6. Минус 6.
Мінус 6. Дуже добре. Так, дивимось подібні і рахуємо.
Так, 6х.
Мінус 6х і 2х.
Ой, мінус 6х і 2.
Угу.
Це буде 8х.
Ні. Подумай. Мінус 6 плюс 2.
А, тогда 4х.
Мінус 4х.
4х.
Так, дорівнює.
Дорівнює 4, ні,
З більшого модуля ми віднімаємо менший, так? Але знак залишаємо більшого.
так. Ну, це буде мінус 2
Мінус 2. Так, і що ще перенести?
і мінус 12.
Мінус 12. Дуже добре. Мінус 4х дорівнює. Рахуй мінус 2 і мінус 12.
Буде мінус 14.
Так, правильно. І х чому дорівнює?
Х дорівнює мінус 14 поділити на 4.
Угу. На мінус 4. Мінус 14 і мінус 4.
Ой, на мінус
Який буде результат? Додатній чи від'ємний?
Додатнє буде.
Та зразу і пишемо 14 четвертих. Так, скорочуємо.
Можна скоротити На 2.
На 2. Що буде зверху?
Зверху 7, знизу 2.
Угу. Угу. Діли 7 на 2.
7 на 2. Це буде 3 цілі, а, ні, так, 3 цілі, 1 друга.
Одна друга. Або можна записати 3,5, якщо десятковим. І так, і так буде правильно. Так, записали, молодець. Дуже добре. Так, ви дописуєте? Скажете, коли допишете.
Вже записала.
Ага, записав, добре. Тоді номер четвертий потрібно креслити. Зараз з вами будемо. Так, все, витираю. Так, і так, яке завдання? Позначити на координатній площині три точки і провести пряму, ну, будемо зараз дивитись. І так, перше. Проводимо з вами, робимо координатну площину. Ось я намалювала дві прямі, які перетинаються під прямим кутом. Все, я справилась. Це вже координатна площина. Що потрібно зробити?
Напрямок і X, і Y.
Напрямок і підписати вісі.
Ікси.
Вісь абсцис Х, вісь ординат Y. І поставити початок відліку. Так? І вирішити одиничний відрізок, скільки ось у вас клітинок в зошиті. Або ви берете дві клітинки, це буде одиничний відрізок, або я візьму так, ось це у мене буде одиничний. Так, і ставимо точки, дивимось. По х найбільша 5, а тут мінус 4. Давайте по 5 ставити, по 5 точок. 4, 5. Раз, два, три, 4, 5. І тут вниз ідуть з мінусами. Ну, зараз ми з вами підпишемо. І вліво від'ємні значення. І підписуємо 1, 2, 3, 4, 5. Тут 1, 2, 3, 4, 5. Тут буде мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5. По х зліва мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4 і мінус 5.
Накреслили?
Да. Ще ні.
Добре. Так, тоді чекаємо трошки і будемо ставити точки. І подивіться, у нас три точки. Перша точка з координатами мінус 4, 2. Пам'ятаємо, як у нас чверті називаються. Ця перша, ця друга, це третя і четверта. От точка А з координатами мінус 4, 2. В якій чверті буде знаходитися?
Третій.
В другій.
Мінус 4, 2. Подивіться, будь ласка, уважно, правильно, Міша. Мінус 4, 2. Ось перша точка А. Точка Б з координатою Б 0, мінус 3. Х 0, мінус 3. Куди йде? Вверх чи вниз? Артем, правильно, вниз.
Вниз.
Так, вниз. Точка М з координатами 5, 2. В якій чверті?
Перший.
Перший.
Перший, правильно, 5, 2. Дуже добре. Тобто, дивіться, ось це завдання ви будете креслити в зошиті. Тобто, ось так будете робити, як і я роблю. Тобто, А ми зробили. Дивимось Б, що потрібно зробити? Провести пряму А, Б. Так, це Б, а це точка М. Проведемо пряму АБ. Зараз проводимо. Пам'ятаємо, що якщо це пряма, це як іде продовження, так? Ось дві точки, ось ця пряма. Провели пряму АБ. Тепер через точку М провести пряму М паралельну АБ. Так. Яка це паралельна? Пам'ятаєте?
Коли ніколи не перетинається.
Коли ніколи не перетнеться, правильно. Ось. Ось. Паралельна. І як у нас називається вона, дивимось, пряма маленька, бачите, М. Далі, паралельно, так, АБ зробили. І пряму Н перпендикулярну АБ. Перпендикулярна – це пряма, яка перетинається як?
З кутом 90 градусів.
Під прямим кутом. Ось дивіться. Ось так.
І відмічаємо обов'язково кут, що це прямий кут. І от подивіться, що ще потрібно зробити. Виконайте символічні записи. Що таке записи? Пам'ятаєте, ми з вами потрібно записати, що пряма АБ паралельна прямій М. Пам'ятаємо, як пишемо. АБ. Так, зараз я напишу, і потім ми з вами виберемо. Так, пряма АБ і пряма М. І дивіться, пряма, оце пряма Н, так, вона перпендикулярна. І АБ Н. І у нас є два значка, ось такий і ось такий. Де паралельність, а де перпендикулярність?
Паралельні — це дві палички.
Ось, тобто АБ паралельна М, так? Ми ставимо дві палички. А якщо перпендикулярно, бачите, ми ставимо отак. Перпендикулярно. І все. Ось завдання виконано. Тобто, дивіться, завдання вважається виконаним, якщо написав, побудували, поставили напрямок, нумерацію, назви, точки, провели пряму і обов'язково записали. Тобто, якщо ви всі креслення зробили, а це не написали, буде менша оцінка. Тобто, це завдання не виконано. А коли ви будете розв'язувати це ЗНО після 9 та після 11 класу, щоб ви зрозуміли, якщо ви щось не зробили, то все завдання вважається невиконаним. Якщо чогось нема. Тобто це завдання не виконано. Зразу, які є питання? Всім все зрозуміло?
Питань немає.
Нема, всім все зрозуміло. Дуже добре. Записали? Накреслили?
Так.
Дуже добре. Дуже, дуже добре. Тоді далі. Потрібно спростити вираз. Хто буде? Давайте ті, хто не відповідав. А то деякі відповідають, а деяких потрібно витаскувати, так? Марк, давай. Що потрібно?
А це який номер?
Четвертий, це четвертий. Що потрібно зробити, щоб спростити вираз?
Потрібно розкрити дужки, так?
Так.
Перше – це розкрити дужки, коли ми спрощуємо вираз. А друге що? Привести подібні доданки. Правильно?
Угу.
Привести подібні доданки. Ну і порахувати. Ось давай розкривати дужки. Якщо є множник перед дужкою, що ми робимо? Як розкриваємо? Що ми робимо з множником?
Угу.
Множимо фонтаном, да?
Угу.
Давай.
Так. 3 помножити на 5 це буде 15.
Не 3 на 5, ось тут, дивись. Мінус 3 на х множимо, а потім мінус 3 на мінус 5y. І беремо знаки. Так, мінус 3 на х, це у нас
Мінус 3х
мінус 3х, добре, мінус 3 на мінус 5
буде 15.
плюс 15y. Далі наступну дужку відкриваємо, плюс. Дивимось, тут плюси, знаки не змінюються.
Буде 5х
Угу.
плюс 8
5 на 3y. Помножити.
помножити на 15y.
Це буде 15y. Добре. Підкреслюємо подібні. От мінус 3х. Хто у нього друг?
І друг 5х.
5х. І двома лініями 15y, ну і 15y. І тепер рахуємо. Мінус 3х плюс 5х.
Буде 2,
Буде 2х, добре. Так, і 15y плюс 15y.
30.
Скільки?
30.
30y. Молодець, все. Завдання виконано, дописуйте.
Я ще не записав, чекайте.
Угу. Чекаю, пиши.
Все.
Угу. Добре. Це зрозуміло, як робити? Тут питань нема?
Так.
Добре, добре. Ну, бачите, всі завдання легкі. Так. Ось у нас є два вирази, і потрібно знайти значення. Щас. Так,
Можна я?
Ваня, давай. Переписуємо А.
Ми повинні розкрити дужки.
Угу. Так. Добре. Давай.
І це буде 3,
А порахувати це можна? А, ти сразу будеш рахувати, так?
да,
Угу, давай.
3,5. Мінус 3,5.
Мінус 3,5, так. Мінус 1,3. Так.
Ми повинні перевести у неправильний дріб та помножити на 10.
Так. Ось це, так? Ти хочеш невправильний.
Да.
А дивись, коли у нас мінус або плюс, це не потрібно. Залишимо так, але давай проаналізуємо два дроби. Дивись, один і другий. Це десятковий, а це звичайний. Що потрібно зробити? Потрібно, щоб вони були одного виду, так? Або десяткові, або звичайні.
Да.
Ну і подивись, на 7 ми ж не зможемо розділити, правильно?
Ні.
Це буде якесь число в періоді, мабуть.
Ні.
Тоді ми будемо десятковий дріб переводити в звичайний.
Звичайно.
От давай запишемо мінус 3 цілі, ну, 5 десятих. Як ми чуємо, так і пишемо.
Так і пишемо.
5 десятих. Мінус 1,3. Але 5 десятих, навіщо нам працювати з великими числами? Ми ж можемо 5 десятих скоротити.
2 п'яті. Ой,
<laughs> Одна друга.
одна п'ята.
Одна друга, ми ж на 5 ділимо. Ми скорочуємо на 5, буде 1 друга. Буде мінус 3 цілі, 1 друга, мінус 1,3. Так.
Ну, дивимось.
Треба знайти спільний знаменник.
Спільний знаменник. А що ми будемо робити з модулями і який буде результат?
Результат додатній.
Правильно, ні. Це два від'ємних числа. Що ми будемо робити?
А, результат від'ємний або складаємо.
Від'ємний, а це складаємо правильно. Так. Який спільний знаменник?
14.
14. Тут додатковий множник,
7, а там 2.
а тут 2. Добре, давай складати тепер.
Ну, мінус,
3 плюс 1 можемо зразу скласти, правильно?
да, 4.
4. Тут буде у нас
Ну, виходить 7 і 6.
7 плюс 2 за 3, 6.
6.
7 плюс 6 – це
13.
13. Ну, подивіться, можна і дужку обрати. Ось у нас відповідь і все. Бачите? Зразу записали. 13 чотирнадцятих – це правильний дріб. Більш нічого робити не потрібно. Так і залишаємо. Так, дуже добре. Це зрозуміло?
Так.
Да.
Це зрозуміло. Вибираємо. Так, дивіться, ми зараз з вами вийдемо, і буде у нас перерва 20 хвилинок, і потім ми з вами продовжимо.
Добре.
І теж урок я запишу. Добре?
А то у нас домашнє завдання буде контрольна робота?
Так. Ось буде контрольна робота, ось така. Це буде домашнє завдання.
Добре.
Добре, тоді виходимо і через 20 хвилиночок заходимо. Чекаю вас.
Добре, до побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.